Всім привіт! Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. І сьогодні чотирнадцяте січня, вівторок. Ось я на господарстві знаходжусь, тому усім приємного перегляду. Кому цікаво, залишайтесь. Сьогодні так само, як вчора, мороз такий. Морозний ранок сьогодні був. Сьогодні кролям давав сіно. Ось. Вчора, головне, дав обгризти ці, як сказати, осику, чи це тополя. Ось, хотів так зробити, але щось не гризуть. Бачите, випили воду сьогодні. А у цього що там? Подивимося. Так, у цього вже брудно, я бачу. Ну, десять днів прийшло, як я прибирав. Так, сіно є. Обгриз так цю палицю обгриз. В більшості. Бачите, примерзло тут лід на подвір'ї. Ось. Кури не несуться, я не знаю. Давали кальцій, паслися і все, не несуться до цих пір. Що це таке з ними, я не знаю. І ніде не несуться в іншому місці. Я перевірив, всі можливі ходи зачинив, і навіть не ходять туди вже. Я думав, вони в цьому сараї несуться, але виявляється, що ні. Тут нічого не було. Ось десь сіно. Тому, хто може дивиться це відео, порадьте, може ще щось треба зробити, щоб занеслись. Можливо, весною, коли потепліше будуть нестись, потім попасти їх ось тут. Бачите, уже прибігли сюди, як ви можете бачити. Що, курочки, біжите сюди? Думаєте, що щось принесли? Ось, і даємо шкаралупи з яєць, і все даю, щоб. А вони не несуться.
Тузик поки що бігає ось тут на подвір'ї. Так, де він тут? Почекайте, вже в вольєр забіг. Якийсь такий незвичайний пес. Ми його випустили, він поки що, поки зрозумів, що потрібно виходити, що можна виходити. Так, чому вас тебе так щось камера не передає? О, ось, бачите? Вже вольєр, але відкрита хвіртка. Ось. Побігав чи що? Чи на морозі не хочеться бігати? Можливо, і не <laughs> хочеться бігати. Ну, таке. Ось ця трояндочка, що ми присипали спеціально, тут поживає, бачите як. Хризантеми стоять, уже померзли всі, мороз. Ось так. Ну, на землі сніг лежить. Тут, в принципі, позамітали і на голу землю мороз. Земля така морозна. Відчувається навіть, що мороз. Ну, добре, друзі, на цьому все. Мирного дня, усім бажаю всього найкращого. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал. Мені дуже приємно. Дякую вам.